Два шляхи. Я не плід моїх обставин, я плід моїх рішень. Як той хлопець, що з бідності піднявся без вагань і коливань. Всі діти художники, і це правда. Залишитися в душі дитиною, яка нагорода. Збережи в собі талант, навіть коли дорослішати важко. Не хвилюйся через повільний розвиток і спокійно йди. Ти не перетнеш океан, якщо боїшся берег залишити. Навчись відпускати, не прив'язуючись до місць, і цьому вчись. Як той, хто ризикнув і зміг свій бізнес створити. Люди забудуть слова, забудуть справи, але почуття, що викликав, у них залишиться назавжди в них. У всіх нас є два шляхи: просто жити чи долю творити. Треба життя своє ліпити, не боятись помилок і не нити. Якщо віриш у себе, все можливе. Знай, що успіх не важкий, якщо діяти з розумом і обережно, та дій належно. Два найважливіших дні – народження і сенс. Той, хто знайшов своє покликання, отримав головний приз, створюючи життя, як ескіз мрії дій. І дива почнуться, вір, відчуй мрію будуй. Як той, хто не здавався і всього досяг, спитай його, легко було? Ні, але варто всіх зусиль, головне не в кого не викликати біль. Мотивація як душ. Потрібно щоденно брати, і буде в результаті. Переборемо все і будемо гарні, бо ці зусилля не марні. Натхнення приходить, коли працюєш над собою, деякий секрет відкрию. Слухай голос всередині та серце своє. Твори як художник, і все прийде. У всіх нас є два шляхи: просто жити чи долю творити. Треба життя своє ліпити, не боятись помилок і не нити. Якщо віриш у себе, все можливе. Знай, що успіх не важкий, якщо діяти з розумом і обережно, та дій належно. Якщо хочеш уникнути критики, будь ніким, але це не наш шлях, ми йдемо своїм. Перешкоди — це страхи, коли мету втрачаєш, але їх подолаєш, якщо не здаєшся, потім усміхнешся, як все це легко пройшов і мрію знайшов. Єдине призначення — стати тим, ким хочеш бути. Благаю, це не забути, треба мрії свої леліяти і любити. Так що, брате, не бійся, йди вперед сміливо та живи правдиво, твори свою долю, і буде в тебе велика справа, а на плохі вчинки не йдеться вправа. Коли постану перед Богом, скажу без вагань: я використав все, що мені було дано, без жалю і вагань. Успішні люди допомагають іншим, це їхній шлях, а невдахи шукають вигоду, не можуть заснути, думають, як когось усунути. Повір, що можеш, і ти, ти вже пройшов півшляху, не залишай мрії на даху. Як той, хто вірив у себе і зміг мрії знайти, і вгору піти. Погляд бачить деталі, але серце тобі підкаже, і знайдеш ти, що шукав, бо Бог тобі дав. Той, хто шукає, знайде, просить, отримує, вірить, наслідує. Як той, хто йшов за мрією, знайшов її, створив долю свою і здобув спокій, хоча шлях був непростий.
У всіх нас є два шляхи: просто жити чи долю творити. Треба життя своє ліпити, не боятись помилок і не нити. Якщо віриш у себе, все можливе. Знай, що успіх не важкий, якщо діяти з.